Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Дроздюк Ольга
І Титко Максим. Сьогодні у випуску.
Відзначення в ліцеї Дня Державного герба України, вшанування в закладі ідеалів Революції Гідності та Свободи, увічнення пам'яті про героїв Небесної Сотні.
Відзначення Міжнародного дня рідної мови в ліцеї. Реквієм про трагічні сторінки повномасштабної війни в Україні.
Історія успіху бригадного генерала Горбатюка Володимира Дмитровича, заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України в рубриці «Успішні випускники Тиврівського ліцею».
Завершення третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів та другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідних робіт Вінницького територіального відділення Малої академії наук України.
Участь ліцеїстів у благодійних акціях для придбання мобільної станції Starlink та зарядної станції EcoFlow, проведення в закладі музичного фестивалю української пісні.
Участь у загальнонаціональному проєкті «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», ініційованому Президентом України, перемоги ліцеїстів у другому територіальному етапі змагань з баскетболу.
Переходимо до огляду подій. У ліцеї відзначено День Державного герба України, одного з чотирьох офіційних символів України поряд з прапором, гімном і Конституцією.
У цьому році виповнилось 32 роки від дня затвердження Верховною Радою у 1992 році Державного герба України.
До цієї дати у науковому ліцеї був проведений літературно-історичний бюлетень «День Державного герба України».
Державні символи України є важливим елементом ідентифікації українізму, особливо в час повномасштабної агресії Росії проти України. Про це важливо пам'ятати кожному українцеві.
Вшанування ідеалів Революції Гідності та Свободи, увічнення пам'яті про Героїв Небесної Сотні було провідним мотивом літературно-музичного реквієму, який підготували ліцеїсти.
Документальна хроніка, палке поетичне слово, щемлива пісня запали в душу кожному в залі.
Ми повинні бути гідними того, що за наше майбутнє поклали життя, що сьогодні життя віддають за очевидне історичне вікове право бути українцем в Україні.
На пам'ять про героїв Небесної Сотні біля стели на території ліцею учні долучились до проведення 10-ї всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті» із вшануванням Героїв Небесної Сотні і усього небесного воїнства, яка відбулася у різних містах України та на кількох континентах.
Ліцеїсти розвішали на кущі калини паперових ангелочків, які символізують загиблих в Україні, і нашу спільну болючу пам'ять та віру в перемогу добра над злом, світла над темрявою.
На відзначення Міжнародного дня рідної мови в ліцеї проведено свято рідної мови «Краса і велич українського слова».
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі.
24 лютого виповнилося 730 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей день став кульмінацією війни, яку російські загарбники розпочали проти України 10 років тому з окупації Криму у 2014 році. Разом з тим він увійшов в історію як символ незламності, мужності і, безперечно, єдності нашого народу.
Учні підготували літературно-музичну програму «Реквієм» про трагічні сторінки повномасштабного вторгнення, переглянули відеохроніку подій, свідчення проявів геноцидної політики окупантів.
Українці вистояли і довели свою спроможність перемагати російську військову агресію.
Нехай наші герої повернуться додому живими і здоровими, а війна обов'язково закінчиться перемогою України.
Усі ці заходи в ліцеї проведено в рамках тижня військово-патріотичного виховання.
Із рубрикою «Успішні випускники ліцею» вас познайомлять ведучі Титко Марія
та Кобилянський Роман. Сьогодні ми розкажемо про Горбатюка Володимира Дмитровича, випускника 1999 року фізико-математичного факультету Тиврівського ліцею, бригадного генерала Збройних сил України, заступника начальника Генерального штабу ЗСУ з напрямків оперативна робота, робота штабів, планування та управління.
Володимир Горбатюк народився 19 лютого 1982 року в Тиврові. Навчаючись у Тиврівському ліцеї, завжди мріяв про кар'єру військового, посилено займався фізичною підготовкою.
Сьогодні 41-річний бригадний генерал Горбатюк Володимир Дмитрович гідно несе службу в лавах Збройних сил України.
У 2014 році у званні майора був командиром ротації українського контингенту в Косовому. У 2015-2017 роках командував 54-ю окремою механізованою бригадою імені гетьмана Івана Мазепи, що дислокувалася в Бахмуті. Згодом був начальником штабу, заступником командувача військ оперативного командування «Захід».
За особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
На святі першого дзвоника в ліцеї батьки бригадного генерала Горбатюка Володимира Дмитровича, Горбатюк Дмитро Данилович і Горбатюк Юлія Петрівна вручили колективу ліцею подяку за тісну співпрацю, активну громадську позицію, патріотизм, сприяння і допомогу Збройним силам України, а саме за волонтерську роботу та участь у придбанні дрона, який був переданий нашим захисникам у військове формування, підпорядковане Володимиру Дмитровичу.
Колектив ліцею щиро вдячний батькам Дмитру Даниловичу та Юлії Петрівні за виховання сина, який для нас є прикладом для наслідування успішної особистості.
Ми горді, що випускник Тиврівського ліцею, присягнувши на вірність народові України, гідно пройшов шлях військового офіцера, бойового командира, бригадного генерала до почесної та відповідальної посади заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України.
На світлині бригадний генерал Горбатюк Володимир Дмитрович, третій зліва, під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським.
Щиро віримо, що успішний бойовий досвід Володимира Дмитровича сприятиме прийняттю ефективних стратегічних рішень та щодня наближатиме перемогу ЗСУ та народу нашої країни.
Для учнів ліцею успіх починається з перемог в олімпіадах і конкурсах.
У січні та лютому ліцеїсти активно долучились до участі в третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів, другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт Вінницького територіального відділення Малої академії наук України.
Учні ґрунтовно, відповідально готувались разом з своїми вчителями і науковими керівниками та очікують високих результатів олімпіадного руху за підсумками наказів Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації.
Благодійність – це риса, якою наділені люди, що здатні творити добро.
У нашому закладі постійно проводяться різноманітні волонтерські акції, а з початком війни ця допомога стала постійною і невід'ємною частиною життя ліцею. Упродовж цього навчального року ліцеїсти, педагоги ліцею з метою збору коштів для допомоги нашим захисникам проводили збір макулатури, перегляди кінофільмів, благодійні ярмарки.
Загалом було зібрано 40 тисяч гривень, за які ми придбали для 47-ї штурмової бригади мобільну станцію Starlink вартістю 19 тисяч 600 гривень та для випускника ліцею Тиндика Віталія і його побратимів із штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» зарядну станцію «EcoFlow» вартістю 20 тисяч 400 гривень. Наші захисники щиро подякували всім учням та педагогам ліцею за допомогу.
У ліцеї відбувся музичний фестиваль української пісні. Участь у цьому заході взяли збірні команди філологічного, фізико-математичного та природничого факультетів, які змагалися в чотирьох номінаціях на краще знання сучасної естрадної української пісні та української народної пісні.
Перемогу в конкурсі здобула збірна команда учнів філологічного факультету.
Такий захід проводився з метою популяризації української естрадної та народної пісні серед сучасної молоді.
Ліцеїсти активно долучились до проведення загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», ініційованого Президентом України.
У другому територіальному етапі змагань з баскетболу серед дівчат закладів освіти Тиврівської територіальної громади команда дівчат Тиврівського наукового ліцею виборола перше місце, а команда юнаків здобула друге місце.
Директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович привітав команди переможців та тренерів, що їх підготували: Ковальову Надію Леонідівну, Березюка Ігоря Олеговича, Кузьміча Віктора Миколайовича та Лахманюка Володимира Євгенійовича.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знай, завжди праця переможе усе те. Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас завали. Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно.
Участь у змаганнях пліч-опліч – це круто. Це означає, що ти досягнув такого рівня, що можеш змагатися із командами з інших шкіл. Мені 14. Я займаюся волейболом 2 роки. Участь у змаганнях допомагає мені стати серйознішою та витривалішою. А ще під час змагань у мене з'явилося багато нових друзів.
Тільки пліч-опліч ми є сильними, витривалими, дужими, вправними, здатними в майбутньому стати на захист України.
На цьому наш випуск новин закінчено. До зустрічі у наступній передачі.
Програму підготували члени гуртка «Школа журналіста».